Всім привіт, друзі! Сьогодні обіцяє бути дуже цікавий день. Справа в тому, що мене запросили на один незвичний захід. Сьогодні в центрі Ванкуверу буде український гала-вечір. Це благодійний вечір, котрий буде проходити в одному з найстаріших будинків Ванкуверу. Це такий дуже крутий клуб, де будуть збиратися представники бізнесу і просто шляхетні люди на вечерю. І в той самий час там буде проходити український аукціон, тобто там будуть продавати якісь речі, пов'язані з Україною, і всі виручені з цього заходу гроші підуть на підтримку України. Мені написала одна дівчина декілька тижнів тому, попрохала допомогти там дещо зняти, я їй допоміг, і вона сказала, що я можу прийти, подивитися, як там буде це виглядати, і трошки познімати. Тож вас, друзі, забираю, можна сказати, на ексклюзивну зустріч з верхушкою еліти Ванкуверу. Мені самому цікаво, як це буде виглядати, навіть якщо там постою десь в сторінці. Залишилось одягти щось більш відповідне, тож давайте цим і займемося. У мене, на жаль, не дуже багато речей. Ось так набагато краще. Let's go. Ну, погодка в Ванкувері, як зазвичай. Ні, ну добре, не як зазвичай. Остання була дуже добра погода, але сьогодні дощить увесь день. Але це нам не загроза, тому що в мене є парасолька. Ти мені зовсім недалеко, декілька, може десять хвилин. За моєю спиною якраз знаходиться будинок, де сьогодні буде проходити ця гала. Я, на жаль, навіть не знаю, як там ще входити і чи моє ім'я, напевно, вписано в списки, але маю надію на це, тож давайте спробуємо і будемо вже пробиратися всередину. Місце проведення вечору називається Vancouver Club. Це престижний заклад у самому центрі міста, котрий дозволив у себе провести фандрайзінг майже безоплатно. З того, що я чув, треба було тільки оплатити роботу офіціантів. Друзі, вибачте за такі подробиці, але подивіться на цей туалет. Він як з фільму Уеса Андерсона. Через годину початок. На момент, коли я прийшов, волонтери були на фінальній стадії репетиції і готувалися зустрічати гостей. На вечір зібралися лікарі, політики, представники бізнесу і просто небайдужі люди. На моє око, канадців і українців було п'ятдесят на п'ятдесят. До речі, мені пощастило, і на заході я зустрів декілька своїх глядачів. Дякую, друзі, що підійшли. Як би ви могли сподіватися на фандрайзинговому вечорі, тут продавали уйму різних товарів і аксесуарів, пов'язаних з Україною. Наприклад, ці шоти коштували по дванадцять доларів. Ціль вечора була зібрати п'ятдесят тисяч доларів. І скільки вдалося зібрати, я скажу вам у кінці відео. А поки ми з вами тут балакали, гості вже почали заходити у зал.
Really appreciate every single person here and outside for any, all of the kind words. And I would like us just to, for one minute silence for those who died for freedom. Thank you.
Після хвилини мовчання офіціанти почали розносити страви. Потім почали виходити люди з промовами. Організаторам навіть вдалося запросити мера Ванкувера, котрий заохотив гостей донатити на Україну.
Uh, safe, they make it out of this uh, okay. And I, I really hope this conflict ends soon. And in the meantime, this is a fundraiser. Please give incredibly generously. Like I.
Далі почалася шоу-програма, котру я не можу вам показати, щоб не зловити копірайт, а вже після цього найцікавіша частина вечору – аукціон.
three hundred going twice. Sold for three hundred dollars. Congratulations.
Один з найцікавіших лотів – це була рукавичка, підписана Кличко, котра пішла за три тисячі п'ятсот доларів. А також картина Зеленського, котра пішла з-під молотка за чотири тисячі доларів. Після цього було ще декілька номерів, котрі завершили сьогоднішній вечір. Як ви можете бачити, зал був задоволений. Я зв'язався з організаторами вечору, і всього їм вдалося зібрати вісімдесят чотири тисячі доларів, котрі будуть або вже переведені на допомогу Україні. Велика подяка організаторам Maple Hope Foundation за таку велику справу. Ух, друзі, ну ось Кобас і вийшов з цього заходу. Було реально класно. Це вони таке шоу створили, що я прийшов, я взагалі нічого не знав, що буде коїтись, і мені щиро сподобалось. І я думаю, людям навколо теж щиро сподобалось, тому що вони аплодували постійно. Ну і купували теж лоти за шалені гроші, як на мене. Всі гроші, вилучені на цих аукціонах і від проданих там товарів, всі йдуть в Maple Hope Foundation і потім пересилаються в Україну. І вони цим займаються вже з чотирнадцятого року, за що їм великий респект. Друзі, я цим відео хотів сказати тільки те, що, як бачите, можна дуже сильно допомагати Україні, навіть знаходячись за кордоном. І це тільки питання бажання. Люди, котрі хочуть, вони допомагають і збирають значні суми і пересилають їх в Україну. А ті, хто не хоче, вони просто сидять на дивані і звинувачують всіх інших в тому, що вони зрадники і виїхали за кордон. Я вас тільки заохочу, щоб ви самі теж долучалися до допомоги Україні, де б ви не знаходилися, і максимально, скільки було б змога, донатили на З С У.
Слава Україні! І повертаємося до відео. З вами Альбовський, і сьогодні ми йдемо на один дуже цікавий захід, котрий присвячений року з початку війни. Вже в усіх містах майже світу пройшли якісь акції, ми трошки відстаємо через наш часовий пояс, і ми йдемо тільки зараз. Відбуватися це все буде біля бібліотеки в даунтауні, тобто в самому центрі. Я не знаю, скільки там людей зміститься, але щось мені здається, там буде дуже багато людей сьогодні. Пішли подивимось.
Так. Ми тільки зайшли.
Так, у нас класично вийшла якась коротенька замінка, але цього разу не з, наш... не з нашої вини, тому що вийшов якийсь там police incident.
Просто метро, метро перестало працювати. І вони такі, ну все, ми виходимо.
Всі виходьте на цій станції, тому нам треба ще пройтись, не знаю, хвилин п'ятнадцять десь, поки ми дійдемо до бібліотеки. Шкода, тому що я хотів встигти на самий початок. Ну, ну так, це класика.
Ну, як завжди.
Загалом на протесті панувала дуже душевна і тремтлива атмосфера. І, звісно, рашистські провокатори намагалися її зруйнувати.
Бля, ребята, конечно, попутали, пиздец.
Але цих довбнів з прапорами Д Н Р і портретами Путіна дуже швидко відправили додому. Ось, друзі, і закінчився сьогоднішній, сьогоднішня акція або протест, навіть не знаю, як це назвати. Зібралося дуже багато людей, е, ну і так всі такі розчулені були. Катя сказала, що вона плакала двадцять хвилин, я не плакав, я знімав, але дійсно атмосфера була така сильна. І це ще, я підозрюю, не найсильні-, не найсильніша атмосфера, тому що в Ванкувері порівняно з іншими містами е, цього світу не так багато українців, хоча теж зібралася повна площа. Після цього ми зайшли, дуже приємно поїли піци і зараз збираємося додому, тому що завтра у нас вдома, до речі, тусовка. Ми запрошуємо декілька наших друзів, щоб вони прийшли до нас, будемо тестити нашу party room в будинку. Тож, до завтра. Напевно, завтра побачимось.